Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо вивчати наступний урок, який має назву «Розуміння природи людини». Сьогодні на основі Біблії ми постараємося дати відповідь, що таке дух, душа і тіло, що насправді відбувається з людиною після смерті, куди відходить дух і де перебуває душа і тіло. На початку давайте подивимося послідовність творіння людини. І створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Тут, друзі, ми бачимо певну формулу. Спочатку Бог бере глину, землю, творить людину, і лише після того, як він вдихнув у ніздрі її свій дух життя, після того людина стає живою душею. Біблія чітко говорить, що всі теорії про безсмертя душі, вони є небіблійними. Ось, друзі, формула. Дух плюс тіло дорівнює жива душа. Бог через Єзекіїля в 18 розділі 4 вірші говорить, послухайте. Тож усі душі мої, як душа батькова, так і душа синова, мої вони. Душа, що грішить, вона помре. Друзі, Бог дає чітке розуміння. Душа, яка грішить, вона помре. Ще одним аргументом є історія про Ноя. В Біблії написано в книзі Буття про те, що Господь сказав, що наведе потоп на землю. Ной починає будувати ковчег, і туди лише ввійшло 8 людей. І подивіться, як апостол Петро описує цю ситуацію. Вони колись непокірливі були, як Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто 8 душ спаслося від води. Апостол Петро говорить, що це було 8 душ. Всі ми розуміємо, що це було 8 людей. Ной разом зі своєю сім'єю. Тому, друзі, душа – це людина, яка мислить, яка думає. Після смерті душа не жива, друзі. Якщо душа жила би окремо по собі, то чому Бог так наполегливо звертається до мене і до вас? Сьогодні, коли чуєте заклик Духа Святого, не робіть запеклими свої серця. Друзі, коли Бог говорить помрете, після смерті шансу вже немає. Чому ця теорія така вигідна? Тому що диявол каже, ти після смерті маєш ще шанс, можеш не переживати, будь спокійний, ти ще маєш час. Бог каже, ні, сьогодні, сьогодні, коли ти дихаєш, сьогодні, коли ти приймаєш рішення, сьогодні час для твого спасіння. Не вірте ворогу. Він робить це спеціально для того, бо він знає, що після смерті уже немає ніякого вибору. Наступне питання, яке ми сьогодні обговоримо, це куди повертається дух? Давайте прочитаємо, що пише мудрий Соломон. «І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його».
І тут, друзі, виникає питання, а куди дівається душа? Бог через мудрого Соломона дає чітку відповідь. Людина, коли помирає, її тіло повертається в землю, дух повертається до Бога, і ніде мудрий Соломон не говорить про те, що душа жива. Біблія, друзі, чітко говорить про це. Ще раз нагадую, дияволу це дуже вигідно, тому що після смерті він обіцяє другий шанс. Но ми всі розуміємо, що диявол – це обманщик, це той, який хоче поставити Бога в неправильному світлі. Це той, який хоче відвернути вашу увагу від спасіння. Щоб ви думали, що сьогодні ще є час, ще завтра є час. Друзі, не вірте цьому. Біблія определенно дає чітку відповідь на це. І наступне питання, яке ми сьогодні дамо відповідь, це а що відбувається з людиною після смерті? Бог через мудрого Соломона знову дає відповідь. Послухайте. Бо знають живі, що помруть, а померлі нічого не знають. І заплати немає вже їм, бо забута і пам'ять про них, і їхнє кохання, їхня ненависть та заздрощі їхні загинули вже, і немає вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем тим діється. Ось, друзі, чітка відповідь, що відбувається після смерті. Бог каже, коли ти помираєш, все припиняє свою діяльність. Твої плани, твої наміри, твої цілі, сварки, любов, все, друзі. Все чекає до того моменту, коли Бог воскресить людину. Допустимо, друзі, що теорія про безсмертя душі існує. І давайте уявимо таку ситуацію. Людина, яка жила, мала своїх друзів, мала своє оточення, мала сім'ю, дітей, робила хороші справи, і вона померла. Вона попадає на небо. Всі ми знаємо, що на небі немає ні сліз, ні горя, ніяких непереживань. І тепер зверніть увагу, ця людина дивиться, як її рідні, як її дружина чи чоловік, діти, друзі, вони страждають. Скажіть, будь ласка, чи буде вона спокійна? Розумієте, друзі? Тому Бог не може допускати таких моментів. Бог дуже определенно, чітко говорить про це. Коли людина помирає, вона чекає своєї участі. За життя вона прийняла рішення бути з Богом і жити вічно, чи піти на сторону ворога і загинути навічно. Друзі, Ісус повернеться скоро на нашу землю. Послухайте, що написано. Як раптом оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. І виникає тоді питання, якщо людина помирає, а душа її жива, то для чого Богу воскрешати мертвих? Друзі, В нас є Біблія. Я раджу кожному особисто, читайте її. Все перевіряйте через Слово Боже. Друзі, тільки так ми можемо ходити в світлі. Людина, яка особисто не досліджує Біблію, вона ходить у темряві. Давайте узагальнимо те все, що ми говорили. Ось формула. Дух плюс тіло дорівнює жива душа. Коли людина помирає, її тіло перетворюється в порох, а дух повертається до Бога. Після смерті припиняється вся її діяльність. Ось чітка определенна позиція Слова Божого. Все інше – це не біблійне. Тому, друзі, сьогодні я і ви будемо читати особисто Слово Боже. Не довіряйте всьому тому, що говорять інші люди. Перевіряйте все те, що ви почули. Перевіряйте згідно Слова Божого. І тоді ми будемо ходити у світлі.